Вітаю! Цикл вправ «Поетичне відновлення» для всіх, для маленьких і для дорослих, для тренування логіки, мовлення, пам'яті тощо. За допомогою цих вправ можна повторити деякі правила або навіть вивчити їх. Насамперед же це актуалізація креативного мислення. А творчі здібності має абсолютно кожна людина. Кожна серія – це окрема поезія. Уважно читаємо рядок і відновлюємо пропущені слова за допомогою зображень. Пам'ятаємо про риму, узгоджуємо слова за числом, родом, відмінком чи часом. Уважність на цьому етапі є майже 100% гарантією успіху. Тому працюємо швидко, але не занадто поспішаємо. І обов'язково виконуємо самостійно, нікуди не підглядаємо і нікого не запитуємо. Записуємо або запам'ятовуємо слова, які дібрали. На кожен уривок відведено 20 секунд. Потім з'явиться наступний уривок, тобто продовження поезії. Під словом «уривок» маю на увазі частину поезії. Це може бути кілька рядків або й ціла строфа. Коли все буде розшифровано, а поезію відновлено, можна буде перевірити себе. Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Головне, аби відновлення було грамотним, слова узгодженими, а смисл не утрачений. Це і є успішним виконанням вправи, навіть якщо ми дібрали десь замість авторського слова синонім, наприклад. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми. А перед початком роботи над кожною серією поетичного відновлення обов'язкові 5 фактів про автора або його твір. Ця серія присвячена поезії «Різдво» Богдана Ігора Антонича. Автор звертається до національного фольклору і застосовує міфічні елементи. Темою твору є переосмислення факту народження Христа, а головний мотив – велике у повсякденні. Написано поезію у 1934 році. Лемки, згадані у поезії, це волхви.
Тут ми разом прочитаємо авторську версію поезії і з'ясуємо, чи правильні слова дібрали. Різдво. Богдан Ігор Антонич. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Ніч у сніговій завії крутиться довкола стріх. У долоні у Марії місяць, золотий горіх. Тепер можна вивчити поезію на пам'ять за бажанням або за завданням учителя, якщо цей твір з програми.